Вітаю всіх! З'явилася інформація, що Джо Байден зустрінеться з Сі Цзіньпіном в листопаді вже цього року. Про що вони будуть домовлятися і як це вплине на війну в Україні? Про це ми поговоримо з нашим гостем. Сьогодні до нас завітав Євген Магда, директор Інституту світової політики. Вітаю!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Зустріч китайського лідера із американським Сан-Франциско. Яка головна мета зустрічі і про що будуть домовлятися світові лідери?
Я думаю, що світові лідери будуть говорити про загальну матрицю міжнародних відносин. Сполучені Штати та Китай сьогодні, об'єктивно кажучи, представляють два табори, і два табори все-таки в багатополярному світі, тому що я думаю, що багато країн не захочуть біполярності, але для Китаю, наприклад, біполярність – це ознака власного впливу. Для Сполучених Штатів біполярність, на мою думку, це достатньо звичний процес. Тому, власне, Джейк Салліван, радник з питань національної безпеки президента Сполучених Штатів, відзначив, що саме Китай є головним суперником на найближче десятиліття. Ми на це дивимось крізь призму російсько-української війни, звичайно, але Сполучені Штати, вони цю ситуацію сприймають насамперед через власну розвідувальну інформацію, власні національні інтереси, і вони бачать не тільки прагнення Росії захопити Україну, знищити її незалежність, але й прагнення Китаю бути більш активним в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, більш активно впливати на країни Африки. Тобто вони це сприймають, ну, я б сказав, в більш широкому контексті. Тому є про що говорити, є на що звертати увагу і є які, власне, питання розглядати.
А взагалі, які зараз відносини між Китаєм та американським лідером? Тому що в різні часи говорили, що то похолодання, але все ж таки економічно вони дуже країни об'єднані і в них є завжди спільне. І тому їм потрібно знаходити спільну мову. Як це може впливати на війну в Україні?
Товарообіг між Сполученими Штатами та Китаєм дійсно наближається до трильйону доларів, і тому це фактор значний і суттєвий. І він суттєвий для обох держав. Тобто відмовитись від економічних відносин зі своїм таким <laughs> заклятим другом, причому глобального масштабу, і Китаю, і Сполученим Штатам буде достатньо складно. Тим більше Китаю буде важче, тому що його економіка експортоорієнтована. Але я думаю, що буде надто спрощено вважати, що от Байден скаже Сі, ну давай ти натиснеш на Путіна, і Путін припине війну в Україні. Це трохи не так працює. Але говорити про те, що будуть зменшені, ну, скажімо, шанси на те, що Китай буде допомагати боєприпасами Росії, допомагати взагалі будь-якими товарами подвійного призначення, це те, що Сполучені Штати, я думаю, прагнуть. І давайте не забувати, що у Сполучених Штатів є козир. Вони все ж таки не надають Україні такого обсягу військової допомоги, яка б могла допомогти Україні завдати Росії такої поразки, після якої та б могла б опинитися на межі розвалу, і Китай, відповідно, міг би, ну, не просто ласо дивитися на російське Зауралля, а захопити його, перетворивши його на частину Російської імперії. Вибачте, Китайської імперії. Ну, тому що китайський вплив на Далекому Сході, він на Далекому Сході Росії, він є, так би мовити, загальним місцем, але я думаю, що Китай дуже зацікавлений у природних багатствах Росії для забезпечення власного економічного зростання і для того, щоб стати економікою номер один в світі.
Тепер давайте поговоримо про візит Макрона до Казахстану. Там, це нагадаю нашим глядачам, що це одна із учасниць ОДКБ. І таким чином, чи може, наприклад, західні наші партнери та Сполучені Штати Америки натиснути на Казахстан і щоб він, наприклад, вийшов з цієї організації, тому що його зовнішня політика за останні десятиліття, вона активно підтримує зв'язки як з Європою, так і з Сполученими Штатами Америки, також і з Китаєм.
Я думаю, що так питання не стоїть на сьогоднішній момент з однієї простої причини. ОДКБ як військово-політична організація перебуває в стані коми, і вона нічого реально зробити не може. Ну, тобто, для чого докладати таких зусиль? Формальний привід візиту Макрона до Центральної Азії – це пошук джерел і можливостей для французької атомної промисловості, тобто уран. Їх цікавить центральноазійський уран. Але разом з тим, я думаю, що географія цього візиту, давайте також усвідомлювати, що країни Центральної Азії – це на сьогоднішній момент молодші політичні партнери не так Росії, як Китаю, то Макрон, ну, я думаю, в такий спосіб перевіряє, наскільки реалістичними є, наприклад, зовнішньоекономічні відносини з Центральною Азією без санкцій Китаю.
Ну і так. А от стаття Валерія Залужного щодо загрози позиційної війни в Україні та видів озброєння, яке нагально потрібно Україні для перемоги над агресором. Що ви скажете про цю статтю і які ризики будуть для України в зимовий період?
Валерій Залужний, ви знаєте, він як головнокомандувач Збройних сил не лише людина, яка користується величезним авторитетом в українському суспільстві, але й людина, яка задає тренди. Згадайте, як в вересні минулого року разом з іншим генералом Забродським вони опублікували статтю про війну, як вона буде йти в 23-му році. І мені, наприклад, запам'яталася фраза, що навіть тактичний ядерний удар з боку Росії не зламає волю України до опору і волю до перемоги. Зараз Залужний називає речі своїми іменами. Він наголошує на то, зверніть увагу на тональність статті. Він не перекладає відповідальність на наших партнерів. Він не висловлює їм претензії, не говорить, що там... Він просто достатньо широкими мазками, але чітко висловлюється про те, що Україні потрібно на сьогоднішньому етапі. І якщо ми говоримо, наприклад, про засоби радіоелектронної боротьби, на яких наголошує наш головнокомандувач, то це ж належить до категорії, наприклад, нелетальної зброї, правильно? Але це те, що нам потрібно, так само, як і засоби контрбатарейної боротьби. Він, як людина, яка керує воєнною організацією України, я думаю, найкраще в світі розуміється на тому, що Україні на сьогоднішній момент потрібно. І ця стаття важлива, ця стаття потрібна. Добре, що вона вийшла в The Economist, тобто це стаття, яку ще вчора прочитали, ну, я думаю, в усьому світі люди, які ухвалюють рішення. І тут, до речі, немає жодної конспірології з публікацією в The Time Саймона Шустера і колонки Валерія Залужного, тому що, наскільки я розумію саму логіку підготовки подібних матеріалів, і ви, працюючи, у всякому разі, пов'язані з тижневиком, ви розумієте, що подібні матеріали, вони не готуються просто на коліні. Тобто це достатньо складний процес. І, відповідно, я думаю, що це своєрідний маніфест того, що війна триватиме, і Захід має активізуватися для того, щоб надати допомогу Україні і, відповідно, призвести до поразки Росії.
У багатьох наших громадян виникає таке питання: а чому, наприклад, не було політичної волі на передання далекобійних ракет, інших видів озброєння, наприклад, там літаків або ударних гелікоптерів напередодні літнього контрнаступу, який був влітку цього року? А потім, наприклад, от коли Атакамси передали вже в кінці, ну фактично в жовтні, так офіційно, коли вперше були вони використані на полі бою. Чому саме так відбувається? Чому наші партнери, наприклад, раніше не могли передати нам це озброєння?
Ви знаєте, давайте починати з самого початку. З того, що для початку у нас на 24 лютого взагалі не було жодних, в принципі, жодних угод про надання зброї, про підтримку тощо. І, відповідно, те, що Захід нам надає цю допомогу, це його добра воля. Будемо називати речі своїми іменами. Це його усвідомлення небезпеки Росії. І сам процес виділення озброєнь, він має в собі кілька компонентів, кілька складників. І політичний, і економічний, і фінансовий, і військовий вже, ну, я б не сказав, що він другорядний, але давайте розуміти, що нашими партнерами по Рамштайну є не військові диктатури, а демократичні держави. І вони, відповідно, ухвалюють рішення з огляду на власні політичні інтереси. Тобто, якщо ми пригадаємо хронологію певну, то спочатку це були протитанкові комплекси і переносні зенітно-ракетні комплекси до широкомасштабного вторгнення. За 7 тижнів після 24 лютого ми почали отримувати гаубиці 155-го калібру натівського, але й виявилося, що й до них бракує снарядів. Це відкриття, в тому числі і для Заходу. Те, що ідуть бойові дії такого ступеня інтенсивності, що запаси боєприпасів, вони просто вимиваються страшенною швидкістю на складах. І це, ну, це реалії. Потім були «Хаймарс», потім були наприкінці 22-го року рішення про «Петріоти». Зараз ми бачимо рішення про «Атакамс» і в процесі F-16. Я думаю, що країни Заходу, вони послідовно зважують свою позицію і десь вони зважають і на можливу реакцію Російської Федерації. Це реалії на сьогоднішній момент. Росія 30 років показувала, що вона впливова, що з нею треба рахуватися, що до неї треба прислухатися. І це все на сьогоднішній момент існує. Тому давайте ми будемо виходити з того, що є отакі реалії, і нам в них треба діяти. Ми маємо більш активно працювати з Заходом в цьому контексті.
Пояснюючи абсолютно просту річ. Чим більше ми отримаємо західного озброєння, тим більше наших захисників виживе, тим меншими будуть втрати Сил оборони України. Це пряма залежність. І про це треба говорити, на цьому треба наголошувати, наголошувати на значній ролі оборонно-промислового комплексу Заходу і робити відповідні речі.
Валерій Залужний у своїй статті також повідомив, що Росія може скористатися цим періодом для значного свого посилення. Але водночас, якщо нам західні партнери, бо ми бачимо по логіці передачі різних видів озброєння, що це більш і більш високотехнологічне озброєння, так? Як ми можемо скористатися цим часом, щоб закріпити наші збройні сили і в стратегічному плані, як це нам допоможе дійсно перемогти агресора?
Я не думаю, що на сьогоднішній момент йде мова про певну паузу. Тобто, так питання не стоїть. Але я думаю, що, в принципі, для того, щоб переходити на воєнні рейки, у Росії, на жаль, є певний гандікап. Росія почала це робити набагато раніше. Вона почала робити висновки 15 років тому після російсько-грузинської війни 2008 року, яку Захід проковтнув в сенсі територіальних загарбань, бо захоплено 20% території Грузії. І вони продовжують бути окупованими по цей час. Відповідно, на це треба реагувати більш активно. Такої реакції на сьогоднішній момент, сказати, що є, насправді багато достатньо західних компаній співпрацювали з Росією, постачали їй необхідні комплектуючі для її військової техніки. І те, що зараз там Росія розконсервовує якусь стару ще радянську техніку, це в даному випадку, має другорядне значення. Вам будь-який військовий підтвердить, що танк на полі бою, незалежно від того, якого він року випуску, він несе дуже суттєву загрозу. А виробництво тих самих, наприклад, ланцетів чи інших безпілотників – це теж суттєва проблема, і цьому треба максимально ефективно протидіяти. Тобто ми маємо усвідомлювати, що Росія, як авторитарна за своїм змістом держава, вона має більше можливостей переходу на військові рейки. Україна, як демократична країна, вона часто має і дискусії, і багато обговорення, і багато чого іншого. Але ми маємо в цьому контексті, наприклад, усвідомлювати, що нам потрібні не вибори, а перемога. І виносити цю тезу до західних партнерів, що нам потрібні відповідні обмеження всередині країни, на які люди йдуть свідомо, а не скандали з різноманітними тусовками, яких лякають люди в військовій формі. Бо війна є на сьогоднішній момент, на жаль, затяжною. Це очевидна реальність. І відпетляти від неї практично на сьогоднішній момент є неможливим. Тобто треба усвідомлювати, що і ціна перемоги, і компоненти перемоги, вони залежать від кожного з нас.
А от чекати суттєвого збільшення військової допомоги Україні від наших західних партнерів та Сполучених Штатів Америки на тлі загострення на Східному фронті.
Ну, я почув заяву пана Шепса, міністра оборони Великої Британії, про те, що Велика Британія буде об'єднувати зусилля союзників. Почув слова міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна і держсекретаря Ентоні Блінкена про те, що вони проти поділу пакету допомоги Ізраїлю і Україні на два. Я думаю, що це трошки по-іншому працює. Тобто немає такого рішення, знаєте, що там Залужний підняв слухавку, позвонив в Вашингтон і каже, давайте мені 100 танків. Так це не працює. Сполучені Штати аналізують, в першу чергу, як країна з найбільшими в світі військовими витратами і відповідними можливостями, що і як давати Україні. Я вже говорив, що Сполучені Штати не зацікавлені, на мою думку, у повній поразці Російської Федерації. Для них ця ситуація несе певну загрозу глобального характеру. Тому вони будуть діяти, ну, я б сказав, більш обережно і, відповідно, вони будуть впливати на ситуацію так, як вони це можуть робити. Просто ми ще не все отримали з того, що було вже анонсовано, про що було заявлено. Ну, це суто логістично навіть величезні обсяги і, відповідно, оскільки це здійснюється через постачання через західний кордон України, ну, не так багато цих каналів постачання, треба це розуміти, і, відповідно, треба робити належні висновки, але не впадати в панічні настрої, тому що я думаю, що всі ми усвідомлюємо простий факт, що Україна продовжить боротьбу незалежно від того, чи буде надходити західна допомога, чи ні.
А от Росія готова до такої затяжної війни насправді, тому що в них є ситуація як політично, економічно та соціально також зазнала певних руйнувань.
Я думаю, що, на жаль, готова. У них ідеологічно є агресія, ідеологічно є прагнення повернути тимчасово втрачену територію, якою вони вважають Україну. У них є принцип життя десятків мільйонів громадян Росії: «Хорошо не жили, нечего и начинать». Вони тим більше мають потужну пропагандистську машину, яка достатньо ефективно промиває мізки середньопересічному росіянину. І все-таки Росія, вона до протистояння з Україною, вона безумовно готова і готова до того, що воно буде тривалим. Але я скажу так, немає ніде розрахунку такого, знаєте, що от, ну, припустимо, там загинуло 300 тисяч росіян в Україні, і все, значить, буде масовий виступ і от однозначно. Таких цифр, таких розрахунків немає. Це Сполучені Штати свого часу під час В'єтнамської війни, вони просто захлинулися в потоці загиблих солдатів, і вони були змушені йти на переговори з В'єтнамом. У Росії, ну, що там, є якийсь демократичний, з приводу цього демократичне попискування чи ні? Ні, немає. Там дискурс носить в цілому імперський характер. Тому, на жаль, я думаю, що будуть з цим проблеми, і ми ці проблеми повинні будемо вирішувати успіхами Сил оборони України.
Євген Магда, директор Інституту світової політики, був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Обов'язково поділіться цим відео зі своїми близькими, поставте лайк та підпишіться на YouTube канал «Фокус». У нас завжди важлива для вас інформація. Бережіть себе і до зустрічі!